Доброго дня, дорогі водії, з вами канал Автотема. І сьогодні поговоримо про новинку для водіїв і, в принципі, для поліції, бо це також стосується більшості навіть і поліції. Дивіться, зараз поліція переходить повністю на цифрове оформлення дорожньо-транспортних пригод. Що це означає і що це дає водіям? Зараз детальніше вам розкажу. Кожному буває така неприємна ситуація, коли попадаєш в Д Т П і ти от не знаєш, що робити. Для цього ми що робимо? Викликаємо поліцію. Поліція начне, як почне вносити оці всі дані на листочок, це все довго. Е, події, ти, ну, ти, виходить, знаєш, потім вони після цього, як ввели це все на листочок, їм, виходить, в конторі треба це все перенести е, в базу. І це реально дуже, ну, дуже довго ці всі діла йдуть. Зараз в Вінницькій області ввели новинку. Поки що тільки в Вінницькій області, а далі планується ще в десяти областях. Зараз вони все повністю вносять в планшет. Виглядати воно буде приблизно ось так, вам картиночку покажемо. Буде набагато все простіше і, виходить, поліція буде на місці Д Т П одразу вносити всі повністю, повністю всю інформацію в планшет і в базу даних. Який плюс дає це водіям? То, що поліція не пропустить ніякого момента, нічого не пропустить, вона повністю буде вносити всю інформацію, і ви можете повністю передивитися її в листочку. Також, коли водії попадають в Д Т П, в них стається стресова ситуація, і іноді, більшості, навіть не іноді, а більшості, при оформленні саме цього акта вони роблять дуже багато помилок. Коли приходячи в страхову компанію, ти з цими помилками далі починаєш, ну, розхльобувати це все. Бо по факту інформація введена, якщо вона не введена неправильно, і тобі потрібно опять приїжджати на місце події разом з винуватцем, твоя машина, машина винуватця, поліція, і, і на тому ж самому місці знову вирішувати цю всю ситуацію і записувати моменти, які ви не дійшли до згоди. З європротоколом все простіше, але також треба повністю вводити всю інформацію. Але ж, кажу ж, якщо ви викликаєте поліцію, якщо у вас спірне питання, його обов'язково потрібно записати повністю, всю інформацію від А до Я, як сталося Д Т П. І поліція повинна цю всю інформацію правильно записати до свого бланку. Раніше, коли це записувалось просто на листочку, поліція могла допустити там також, ну це людський фактор, і поліція також могла допустити деякі там, наприклад, помарки. Ну, це людський фактор, не без того.
Зараз же ж при оформленні Д Т П через планшет, тобто цифровим методом, ви повинні обов'язково перевірити всю інформацію про Д Т П, дойти згоди, там, хто винуватий, це зрозуміло, і перевірити обов'язково всю інформацію там в поліції на планшеті. Ви також, як водій, можете повністю знімати це все, повністю перевіряти, чи правильно ця інформація вводиться, так як це все потім передається до суду, якщо це, наприклад, спорна ситуація, наприклад, більше як дві машини постра... ну, дві машини постраждало, це по- по-любому через поліцію, бо європротокол робиться тільки з двома сторонами. А якщо їх там, наприклад, три-чотири, це робиться обов'язково через поліцію і через цей протокол. Ну, це буде набагато зручніше і набагато швидше, коли це буде в електронному вигляді. Вам не прийдеться мучитися з цими, ну, е, так само мучитись поліції, там вносити ці всі дані дуже довго. Там буде готовий шаблон, і вони просто по готовому шаблонові будуть вам вводити всю інфу. Я думаю, що це реально пришвидшить момент оформлення, там, наприклад, Д Т П, це плюс плюсів водіям, плюс це набагато швидше буде розглядатись, так як це одразу вноситься в базу. З планшета вони повністю цю інформацію описують. Ці деталі далі, вони зразу ж описують ці деталі, і вони зразу переходять в той вид діяльності, ну, який переглядає саме Д Т П і передає ці всі бланки до суду. Які саме деталі вносять цей бланк? Вносять дані про учасників, свідків, транспортні засоби, фотодокази та координати аварії. Ці всі пункти вносяться в цей бланк. Ну, повністю вся інформація про вас, про транспортний засіб, про саме ситуацію, яка сталася, все вноситься в бланк. По факту, це той самий європротокол. Ну, просто той самий, ну воно просто вноситься поліції е, зразу в планшет в цифровому вигляді, що полегшує, кажу, роботу. Плюс, що вам, як водію, при оформленні, от, на, наприклад, такого бланка, що ж, які ж повинні бути ваші дії? По-перше, це зберігати спокій, дотримуватися інструкцій інспектора, так як ви його можете збити, можете щось не договорити. Обов'язково потрібно слухати те, що вам говорять, і правильно видавати інформацію. Повторюю, через те, що інформація повинна бути повністю правильна. Плюс, за можливості фіксувати подію, ну, особисто, так як обов'язково у вас повинні бути фото Д Т П, тормозного шляху і цих всіх чинників. Попросити копію електронного протоколу або реквізити для підтвердження оформлення. Цей протокол, який вносить поліція при вас, обов'язково також має бути у вас На руках. Ну, на руках це в електронному вигляді буде, скоріш за все, вам просто будуть насилати на електронну пошту, що він у вас також був, що ви могли передивитися цю всю інформацію. Не залишати місце пригоди до завершення фіксації, окрім випадків екстреної евакуації. При оформленні протоколу ви обов'язково повинні бути на місці доти, доки вам не скаже поліція, що протокол написаний, все готово. Далі визивають евакуатор, якщо машини, ну, не їдуть, так скажемо. <laughs> І евакуатор вже далі забирає машини з місця Д Т П. Тож, такі справи, дорогі водії. Я знаю, що це реально спростить набагато ситуацію з оформлення протоколів, це буде набагато швидше, воно одразу е, передається до розгляду, що це набагато пришвидшить всю, всю ситуацію, а не е, на листочок, з листочка потім приїжджають в базу даних, там десь забулися, там десь очі, ну, черга, бо по факту зараз аварій дуже багато. Тому я думаю, що ця інфа вам справді стане в пригоді. Підпишіться, не забудьтесь і поставте лайк і напишіть коментарі, чи справді, от, чи, ну, чи справді це толкова новина, чи справді це пришвидшить процес. Як на вашу думку, дуже цікаво почути вашу думку. І до зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.